Вітаю вас у цьому моменті спокою та турботи про себе. Сьогодні ми разом виконаємо практику сканування тіла, яка допоможе вам розслабитися, відчути гармонію та зв'язок із собою. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові медитації для гармонії та спокою. Сядьте зручно або ляжте, якщо вам так комфортніше. Дозвольте вашому тілу знайти найзручніше положення. Закрийте очі і зробіть перший крок до внутрішнього спокою. Почнімо з дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих, спокійний через рот. Ще раз вдих через ніс і видих через рот. Відчуйте, як із кожним вдихом ви наповнюєтеся теплом і спокоєм, а з кожним видихом відпускаєте напругу та втому. Ваш подих стає легким і природним. Уявіть, що з кожним видихом ви відпускаєте все зайве, все, що може відволікати вас у цю мить. Зараз перенесіть увагу на верхівку голови. Уявіть, як теплий промінь світла торкається цієї точки, наповнюючи її розслабленням. Відчуйте ваше чоло. Якщо там є напруга, уявіть, як воно м'яко тане, залишаючи лише спокій.
Розслабте область навколо очей, щелепу. Дозвольте роту трохи відкритися, якщо це зручно. Ваше обличчя стає м'яким і спокійним. Перенесіть вашу увагу на шию. Зверніть увагу, чи є там напруга. Уявіть, як тепле світло проходить крізь шию, забираючи все зайве. Тепер ваші плечі. Уявіть, як вони повільно опускаються, стаючи важкими, розслабленими. Усе, що ви тримали на своїх плечах, зникає. Тепер зверніть увагу на ваші руки. Почніть з плечей. Відчуйте, як тепло рухається вниз до ліктів, передпліччя, долонь і кінчиків пальців. Ваші руки стають важкими, спокійними, наповненими відчуттям розслаблення. Перенесіть увагу на вашу грудну клітку, відчуйте, як вона піднімається і опускається з кожним видихом та вдихом. Тепер живіт. Дозвольте йому розслабитися, рухатися природно разом із вашим диханням. Уявіть, як усе зайве тане, залишаючи лише спокій.
Зосередьте увагу на вашій спині. Почніть із верхньої частини. Уявіть, як кожен м'яз поступово розслабляється. Рухайтеся вниз до середини спини, а потім до попереку. Відчуйте, як ваша спина стає легкою та вільною від напруги. Зверніть увагу на ноги. Почніть із стегон. Уявіть, як вони важчають, розслабляючись. Рухайтеся вниз до колін, литок і стоп. Відчуйте, як тепло наповнює ваші стопи, немов вони торкаються теплого піску. Дозвольте вашим ногам бути повністю розслабленими і важкими. Тепер відчуйте ваше тіло цілісно. Уявіть, що ви оточені теплим світлом, яке підтримує вас і наповнює гармонією. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся енергією, а з кожним видихом відчуваєте легкість.
Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Дозвольте собі зберегти це відчуття спокою і гармонії на весь день. Дякую, що провели цей час разом зі мною.